Добрий день, добрий день, ми вітаємось, до гостей дорогих посміхаємось, усміхнімось довкола всім, небо, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Діти, разом з хорошим настроєм ми починаємо нашу подорож у дивний світ королівства казки. Ви згідні? Отже, слухайте. Далеко-далеко, за глибокими морями, за густими пригустими лісами, за високими горами розкинулося королівство феї добра. Її таки звали Фея добра. Вона вчила творити добро і боротися зі злом. Якщо у світі більше стає зла і жорстокості, то казкова країна добра все далі й далі віддаляється від людей, а без добра, як без сонечка, світ не може існувати. А якщо більше стає добра і милосердя, то наближається. Фея добра запрошує до себе в гості, але що, щоб йти туди, треба виконати її завдання, адже у країну добра можуть потрапити тільки добрі, чесні та чуйні люди. Фея прислала нам цей кошик та пелюстки квітки. Якщо ми виконаємо її завдання і складемо квітку доброти, то зможемо наблизити казкову країну добра. А, а ще фея добра приготувала нам подарунок, а який ми, ми дізнаємося, як потрапити у країну добра. Добрі справи добереш, диво квітку складеш. А що ж таке добро, яку людину називають доброю? Яка не ображає інше, допомагає, ділиться, зрозуміє, яка може захистити, втішити, яка не залишає товариша у біді. Так, добра людина випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками, розраджує, заспокоює, ніби притягує до себе. Вона ввічлива, тактовна, її шанують і цінують, з нею приємно спілкуватись. На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Доброта ніколи не старіє, доброта від холоду зігріє, доброта як сонце світить, дітей і дорослих тішить. Я всміхаюсь сонечко, здравствуй, золоте, я всміхаюсь квіточки, хай вона цвіте, я всміхаюсь дощику, мов з відра, друзям усміхнуся, зичим добра. Ми усі одна сім'я, неповторні, ти і я, будемо усі дружити, в злагоді та мирі жити, бо життя – це диво казка, в ньому є любов і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити і на землі добро творити. Отже, такі добрі й чемні діти, я думаю, зможуть потрапити в країну доброти.